1660 рік. Константинополь у вогні. А переді мною стоїть шляхетна жінка з таємницею, що палала сильніше, ніж пожежа за вікном. «Мій онук вижив у полум'ї», – прошепотіла вона. «Але коли я глянула йому в очі, я побачила чужинця, що дивився на мене. Хто цей хлопець у моїй родинній парчі?» Першою прийшла місяць, карта ілюзій. Я побачив дим пожежі, що приховував жахливу підміну. Сина слуги поклали у золоту колиску, щоб вкрасти долю, яка йому не належала. Але вежа відкрила трагедію. Справжній спадкоємець тієї ночі помер від гарячки. Коли бабуся зрозуміла, що вигодовувала зозуленя у своєму гнізді, її серце просто розбилося. Вона померла там же, проклинаючи кровну лінію, яку намагалася врятувати. Жінка переді мною зблідла, мов мармур. Вона не пережила тієї ночі. Вона забрала таємницю у могилу, залишивши сина жебрака правити королівством привидів. Бо дим, зрештою, розвіюється, але карти ніколи не брешуть.